Як будуть жити деокуповані території Харківської області? По більшості громад, які були в окупації, будуть створені військово-цивільні адміністрації. І навіть на тих територіях, де відбувались артилерійські обстріли і кожного дня відбувались бойові дії, також буде військово-цивільна адміністрація. Найголовнішим завданням є відновлення життєдіяльності відповідних громад. Це і відновлення газопостачання, електропостачання, теплопостачання, водопостачання. По багатьох громадах буде відновлено поштовий зв'язок, будуть виплачені пенсії. Тобто найголовніше, що необхідно зробити, щоб громада жила так, як вона жила до окупації. По-друге, відповідна адміністрація необхідно підготуватися до зимового періоду. Для того, щоб багатьом жителям деокупованих територій було так, так само комфортно, як і жителям тих територій, де, на щастя, не зазнали ніяких руйнувань і не були в окупації. Якщо цього не можна буде забезпечити з окремих районів відповідного регіону, військово-цивільна адміністрація може здійснити евакуацію для того, щоб ці жителі були в комфорті. І найголовніше, я хотів би зауважити, що багато з вас захочуть повернутися якнайскоріше до своєї домівки. Але, на жаль, багато цих домівок і багато територій наразі є замінованими. І це можна буде зробити лише після того, як відповідні служби розмінують всі ці домівки, всі території, всі вулиці, всі посадки. І відповідне військове керівництво дасть на це дозвіл. Все, про що ми зараз проговорили, можливо лише завдяки одному – нашим хлопцям та дівчатам, які щоденно, кропіткою, важкою працею, ціною навіть свого власного життя здобули цю перемогу на окремому, на окремих ділянках, на окремих територіях. Вони деокупували, вигнали ворога, і тепер ми, як влада, можемо робити все для того, що люди, які залишились на деокупованих територіях, знову відчули, що таке бути українцем і що таке жити у вільній Україні.